Так, тоді я дійсно прийшов на той круглий стіл, щоб висловити свою позицію. А позиція моя полягає в наступному. Я є український націоналіст. Це мої переконання. Я не змінюю їх в залежності від того, чи громадський діяч, чи депутат, чи хто завгодно. Я вважаю, що зараз для українського народу, ну і взагалі для всіх слов'янських народів, існує дуже велика проблема з міграцією. Вона настільки велика, що це вже можна називати другим великим переселенням народів. Хто вивчав історію, знає, що було таке в 5-6 столітті нашої ери, і завдяки чому зникла Римська імперія. Згодом було 1000 років темних століть, війни, конфлікти і повний розпад всієї цивілізації і народження її знову. Зараз подивіться навколо. Франція, Великобританія, країни Скандинавії, Центральна Європа, Чехія, Італія. Усюди палають міжетнічні конфлікти. Палають машини, вуличні сутички. Усюди, можна сказати, напружена ситуація. Країни огороджуються мурами в буквальному сенсі цього слова. Відомо, що Сполучені Штати побудували мур на кордоні з Мексикою. Відомо, що Іспанія в своєму анклаві в Марокко побудувала мур навколо нього, щоб зменшити нелегальну міграцію. Дійшло до того, що Франція повинна була ввести додаткові митні пости на кордоні з Італією. Хоча це в самому центрі Шенгенської зони, в самому центрі Європи. Всі бачили події, які відбувалися в Лондоні, всі бачили події, які відбувалися в Парижі і Ліоні. Це об'єктивна реальність, якою ми повинні рахуватися. Збільшення, скажімо так, більш сувора міграційна політика країн Європи, яка вже йде, залишає той великий міграційний потік на території України. До чого це призведе? Тут є два варіанти. М'які ми отримаємо той же самий Париж, але вже в Сумах. А гірший варіант, що через 10 років ми можемо отримати друге Косово. Хай ніхто не думає, що це нереально. Нагадаю, на початку 90-х років в Косово жили одиниці албанців.
На початку 2000-х років там вже не було сербів. І ми пам'ятаємо, яке це супроводжувалось війною, різаниною. І зараз православний край Косова, з якого починалася Сербія, з якого починалася Югославія, фактично втрачений. І там вже живе інший етнос. А серби, які були місцевим населенням, вигнані звідтиля. Ми повинні рахуватися з цими реаліями нового світу. І на ці реалії ми повинні діяти жорстко і реагувати жорстко. І для всіх в Україні органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій повинен діяти один принцип: одна країна, одна нація. Іншого у нас немає. Да, це жорстко. Так, це, скажімо так, в деякому мірі навіть недемократично. Але події в світі примушують нас на це реагувати. В Україні повинна бути одна нація, одна слав'янська християнська нація. Іноземці, які прибувають на територію України, іноземні студенти, повинні навчатися, витрачати тут свої кошти за навчання, але при цьому поважати нашу культуру, поважати наш народ, поважати нашу землю, на якій вони живуть, поважати наших жінок і при отриманні диплому відлетіти на батьківщину, а не городити тут кіоски з шаурмою. Оце моя позиція, я буду її завжди відстоювати. Дякую.